На відміну від української мови, у якій всього три граматичні часи, в англійській мові традиційно нараховують дванадцять граматичних часів в активному стані, а також чотири форми Future in the Past – майбутнього в минулому. Через те, що не всі часи часто використовуються, пропоную розглянути один з найбільш загальновживаних часів в англійській мові Present Simple – теперішній простий час. Коротко нагадаймо про формування Present Simple. Утворюється час додаванням дієслова в основній формі без частки to до усіх осіб, крім третьої особи однини. Наприклад, I bake bread every week. I bake bread every week. Я печу хліб кожен день. I bake bread every week. У третій формі однини ми додаємо до основної форми дієслова закінчення s або es. He bakes bread every week. He bakes bread every week. Він пече хліб кожен тиждень. He bakes bread every week. Якщо ми хочемо утворити заперечення, перед дієсловом ставимо допоміжне дієслово do з часткою not, яке ми часто скорочуємо у don't. А у третій особі однини допоміжне дієслово does з часткою not, яке ми іноді в розмовній мові скорочуємо в doesn't. При цьому doesn't відбирає закінчення s чи es у дієслова. Приклади. I don't bake bread every week. I don't bake bread every week. Я не печу хліб кожного тижня. I don't bake bread every week. Я не печу хліб кожного тижня. He doesn't bake bread every week. Третя особа. He doesn't bake bread every week. Він не пече хліб кожного тижня. Третій особі у нас з'являється у запереченні doesn't. А коли у нас I, we, you, they, тоді don't. Тобто ми можемо сказати ще we don't bake bread every week. Ми не печемо хліб щотижня. You don't bake bread every week. Ти не печеш хліб щотижня, або ви не печете хліб щотижня. They don't bake bread every week. Вони не печуть хліб щотижня. І she doesn't bake bread every week. Вона не пече хліб щотижня. She doesn't bake bread every week. Коли ми хочемо розповісти про наші звички, ми говоримо про певну регулярність. А регулярність притаманна present simple. Отже, перший спосіб вживання present simple – це habits – звички. Як ми перекладемо таке речення? Я завжди вивчаю англійську з Марком. Я завжди вивчаю англійську з Марком. I always learn English with Mark. Я завжди вивчаю англійську з Марком. I always learn English with Mark. Ще одне речення. Джек, як правило, пропускає заняття. Джек, як правило, пропускає заняття. Як ми перекладемо? Jack usually misses classes. Jack usually misses classes. Джек, як правило, пропускає заняття. Jack usually misses classes. Далі, наступне речення. Вона часто грає в настільний теніс. Вона часто грає в настільний теніс. Як ми перекладемо це речення? She often plays table tennis. She often plays table tennis. Вона часто грає в настільний теніс. She often plays table tennis. Ще одне речення. Вони рідко встають рано. Вони рідко встають рано. They rarely get up early. They rarely get up early. І ще одне речення. Ти ніколи не слухаєш мене. Ти ніколи не слухаєш мене. Перекладаємо. You never listen to me. You never listen to me. Ти ніколи не слухаєш мене. Маркерами теперішнього простого часу у вище наведених реченнях є always – завжди, usually – як правило, often – часто, rarely – рідко, never – ніколи. Ще одним способом використання граматичного часу present simple є правда в теперішньому, тобто true in the present. Коли ми говоримо про загальні факти, про себе, про те, чим ми займаємось, де ми живемо, хто ми за професією, як правило, ми використовуємо теперішній простий час present simple.
Наприклад, перекладаємо речення. Джон живе на Wall Street. Джон живе на Wall Street. John lives on Wall Street. John lives on Wall Street. Джон живе на Wall Street. Не забуваємо додавати S до live, оскільки це третя особа однини. He, тобто Джон. Наступне речення. Вони працюють на Google. Вони працюють на Google. They work for Google. Вони працюють на Google? They work for Google. Третій спосіб використання present simple – general facts or general truth. Тобто загальні факти або загальна правда. Якщо йдеться про науково доведені факти або про фізичні закони, ми використовуємо present simple. Ну, наприклад, The earth goes around the sun. The earth goes around the sun. Земля крутиться навколо сонця. The earth goes around the sun. І go ми вживаємо з E S, тому що the earth – це третя особа однини it. Наступне речення пробуємо перекласти. Сонце встає на сході. Сонце встає на сході. The sun rises in the east. The sun rises in the east. Сонце встає на сході. The sun rises in the east. Наступне речення. Коли нагріти метал, він плавиться. Коли нагріти метал, він плавиться. When you heat metal, it melts. Коли нагріти метал, він плавиться. When you heat metal, it melts. І останнє речення візьмемо таке. Вода закипає при ста градусах за Цельсієм. Water boils at one hundred degrees Celsius. Water boils at one hundred degrees Celsius. Вода закипає при ста градусах за Цельсієм. Water boils at one hundred degrees Celsius. Boil також буде мати закінчення S, оскільки water третя особа однини, тобто it. Четвертий спосіб вживання present simple Future timetables or schedules. Розклади на майбутнє. Якщо мова йде про розклади поїздів, автобусів, літаків, занять тощо, ми використовуємо теперішній звичайний час present simple, навіть якщо дія стосується до майбутнього. Перекладаємо таке речення. Твій автобус прибуває о сьомій годині ранку. Твій автобус прибуває о сьомій годині ранку. Your bus arrives at seven A M. Твій автобус прибуває о сьомій годині ранку. Вони вилітають в США в п'ятницю. Вони вилітають в США в п'ятницю. They fly to the U S A on Friday. They fly to the U S A on Friday. Вони вилітають в США в п'ятницю. Наші заняття починаються цього тижня. Наші заняття починаються цього тижня. Our classes start this week. Our classes start this week. Наші заняття починаються з цього тижня. Our classes start this week. І останній спосіб використання present simple, теперішнього простого часу, це directions or instructions, вказівки або інструкції. Коли ми даємо комусь інструкції чи вказівки, ми оперуємо present simple. Наприклад, перекладаємо речення. Пройдіть сто метрів, а потім поверніть наліво. Пройдіть сто метрів, а потім поверніть наліво. You walk for one hundred meters and you turn left. Або можна ще сказати walk for one hundred meters and turn left. Це також буде правильно. Ще одне речення. Відкрийте книгу на сторінці сорок три і ви побачите правило про present simple. Відкрийте книгу на сторінці сорок три і ви побачите правило про present simple. You open your book on page forty-three and you see the rule about the present simple. Відкрийте книгу на сторінці сорок три і ви побачите правило про present simple. І останнє речення. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте і сподобайте це відео та натисніть на кнопку дзвоник. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте і сподобайте це відео та натисніть на кнопку дзвоник. Пробуємо це все перекласти. You subscribe to my channel, you share and like this video, And press the bell button. Або просто subscribe to my channel, share and like this video and press the bell button. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте і сподобайте це відео та натисніть на кнопку дзвоник. Отже, як бачимо, теперішній простий час Present Simple не лише виконує регулярну дію, а здійснює ряд інших функцій, які нам слід запам'ятати. Домашнє завдання: утворіть і напишіть п'ять речень з п'ятьма способами використання Present Simple у коментарях. Популяризуємо, друзі, український контент. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!